Обіцяла вам розповісти про кармічного партнера, того партнера, з ким в минулому житті ти була в подружжі, або ти був в подружжі. І, скоріш за все, ми всі одинаково їх зустрічаємо. Для нас це як вспишка. Ми побачили свого кармічного партнера, закохалися, і нас дуже тягне до нього. І так ви розлучаєтесь, так ви сходитесь. Вас тягне саме не душа до душі, вас тягне саме тіло до тіла, тому що це дуже страсні відносини. Але люди, коли разом сходяться, вони не можуть знайти спільну мову. Але ви разом зустрілися в цьому житті, щоб обмінятися чимось. Хтось комусь щось не додав. І ваші душі зустрілися, щоб завершити ці відносини тут. Але кармічні відносини – це не є вирок. Це не обов'язково, що ви розлучитесь в них. Можна виправити любі помилки, якщо оба партнери цього хочуть. Партнери не повинні знецінювати діяльність, якою, якою займається їхній партнер. Партнери не повинні контролювати, ревнувати, знецінювати. Обоє партнери мають займатися чимось одним. Вони мають мати хобі, у них має бути хобі. І вони мають вести одну справу. Навіть якщо ви підете разом в зал і будете займатися спортом, це дуже класно вплине на ваші відносини. Тобто любі відносини можна врятувати, любі відносини можна побудувати класними, але тільки в тому випадку, якщо оба партнери цього хочуть.